Всім доброго дня, вітаю вас з Грінвуд-2. Дивіться, ми розширюємо парковку і збільшуємо парковку біля в'їзду в паркінг четвертої секції. Біля четвертої секції не було паркінгу, взагалі була зеленка. Ми її також забираємо і робимо такі от, то правильно сказати, паркінги. Коротше, що ми робимо? Зону парковки ми робимо, додаємо її. Тут відстань залишилась досить така непогана, нормальна. І додаємо таку парковку. Це все ми доєднали до наших робіт по 10, 12, 7, 9 секції, по тому благоустрою, який є. От зараз отаке от робимо. З таких добрих новин починаємо сьогоднішній огляд, тому що далі будуть теж добрі новини. Зараз перейдемо до них. По дитячому майданчику добетонували ті елементи, які потрібно було добетонувати. І ось це покриття поки що залишиться до квітня місяця. В квітні ми, я думаю, за тиждень часу повинна бути тільки трошечки тепліша погода. Ми покладемо тут резинку. Тут резинка йде квадратом, а не наливна. Тому тут не треба чекати там суто плюсової плюс 10 і вище погоди. Тут достатньо буде плюс 5, і тому <clears throat> такої суточної. Тому тут ми це зробимо, запланували вже зробити на квітень. Тут по факту, в принципі, тут можна якимось чином грати з більш дорослими дітьми, але тут мінус те, що, бачите, тут ще пісок не насипали, тому просимо зачекати або тільки з дорослими, щоб тут хтось грався. Ми його не закриваємо, цей майданчик, але все ж таки просимо наглядати за дітьми, бо ось це місце, воно досить таке, ну, скажімо так, небезпечне для дітей. Тому, якщо хтось грається на майданчику, слідкуйте за дітьми, будь ласка, щоб вони сюди там не впали. Тут не так нібито критично, але не дай Боже, щоб хтось там не підвернув ногу. А резинку разом з піском насипемо вже в самому кінці із додатковим кінцевим озелененням, яке буде навколо дитячого майданчика. Йдемо далі. От зараз проходимо біля 7-9 секції. Тут ідуть роботи, ремонтні мається на увазі у клієнтів в більшості. Озеленення, нагадую, будемо робити вже разом з 10-12, одним разом. Тобто тут ще те, що не дороблено, там по фонарях, по озелененню, воно все буде дороблено, але разом вже з 10-12. Хоча само благоустрій по парковці ми робимо вже починаючи зі змін по першій шостій. Що з добрих новин? З добрих новин секція номер 10-12 здана. Я вже всередину, мабуть, зараз заходити не буду. Секція 10-12 здана. На момент вчора ми отримали сертифікат і вчора подалися на адресу.
Так, от трошечки. Вчора подалися на адресу. Плануємо до п'ятниці цю адресу отримати. Нам потрібно десь там 2 дні на те, щоб підготувати документи, 2-3 дні підготувати документи. І на наступному тижні, тобто це кінець лютого, будемо передавати вже квартири. Поки що запис не відбувається, поки що ми нікого не обдзвонюємо. Чекайте, будь ласка, не дзвоніть зайвий раз в відділ продажу. Ми ні про кого не забуваємо, все пам'ятаємо. Питання тільки в тому, щоб нам треба підготувати документально всі ці дії. Ну, поки що так. По інших об'єктах поки що новини не буду робити. Дочекаємось, коли там щось вже зроблять по земляних роботах по інших секціях і по 13-14 також. Тому очікуйте, протягом 2 тижнів вийде новий огляд по нових секціях. Все, всім па-па, всім до побачення.